А ми продовжуємо наш випуск. Для учасників першого телевізійного фестивалю дитячої та юнацької творчості «Таврійська зірка» ніякі природні умови не завадять. Тож і сьогодні, з самого ранку, подолавши немалу відстань і незважаючи на сильну спеку, в студії телеканалу «Твій плюс» залунав дзвінкий голос Катерини Погорєлової.
Прилетіла весна і любов принесла, наче сонце ясна, моя перша весна.
В свої 11 років Катерина вже справжня юна зірочка, адже взяла участь у багатьох пісенних конкурсах і фестивалях. Співом Катя займається вже 6 років. Та особливих пристрастей немає, список улюблених пісень може називати безкінечно. Та зупинятися на досягнутому юна співачка не збирається і тому завітала до студії телеканалу «Твій плюс», аби вразити глядачів однією із своїх улюблених пісень.
Привет, меня зовут Катя, я из города Новой Каховки, мне 11 лет, и я участвовала в фестивале «Таврийська зирка», мне там очень понравилось. Я желаю участникам, чтобы они не расстраивались, если получат плохие места, но все же желательно, чтобы все получили первое, второе места, чтобы никто не расстраивался.
Завдяки фестивалю «Таврійська зірка», який є першим телевізійним фестивалем дитячої та юнацької творчості, на небосхилі талановитої молоді Херсонщини з'являються все нові й нові зірочки. Адже за ці три сезони продемонструвати свої уміння змогли бажаючі з усіх куточків Херсонщини.